Пренатхненного і сильного дня понеділка. Новий тиждень. Ой, не дуже можу вдихнути повітря. Не дивуйтеся, то не туман, заді мене то дим йде. У нас у пекарні розігрівають піч для того, аби 4 рази хліб спекти. Уявляєте, дуже смачний діловецький хліб. І <clears throat> сьогодні понеділок, стартуємо новий тиждень і, очевидно, зі Слова Божого. Сьогодні ділимося словом з 1 Тимотея 4:15, де апостол Павло дає настанови молодому Тимотею, як треба триматися, що треба робити для того, аби витримати, аби зростати у вірі. Він каже: віддавайся читанню, напоумленню, навчанню. І потім каже в 15 вірші: в цьому перебувай увесь, так, щоб твій поступ був усім людям очевидний. Твій поступ, твій розвиток, аби був очевидний, тобто, аби його не треба було пояснювати, або там розтлумачувати, але щоб це було просто натурально і неможливо скрити. Неймовірно. Тобто так по-простому. <clears throat> І це чому так важливо? Бо і десь тепер з кимось говорив на днях, що жаба давить, що не є на війні чоловік, а не може служити, не може воювати, а не знає, чим прикластися. І треба собі пригадувати час від часу, що війна перемагається не лише зброєю, не лише військом безпосередньо, але на кожного вояка треба 20 людей, аби працювали, аби щось інше робили, аби забезпечували. На кожного воїна, уявіть собі. І тому війна перемагається також тим, коли ти перемагаєш, ну, ворога в собі, коли ти перемагаєш ворога довкола, коли ти перемагаєш будь-що зле довкола. Ось цим перемагається війна. Не лише на передовій, не лише здобутками військовими. І тому так важливо є навіть це, що говорить апостол Павло до Тимотея. Віддавайся навчанню, напоумленню, читанню. Тобто працюй над собою. Працюй над собою, і все, що ти читаєш, слухаєш, дивишся, усе на тебе має так впливати і так тебе формувати, аби твій розвиток був зрозумілий, аби твій розвиток можна було, не знаю, пережити, відчути, зрозуміти, ним поділитися. Бо <clears throat> усе, що ми робимо, твоя праця, твоє хобі, треба собі ставити це питання час до часу: а на що я це роблю? Для чого? Якщо я не росту, якщо я не розвиваюся, якщо в мені немає зміни, якщо я проробив на якійсь роботі 10 років, а це мене ніяк не змінило, це не дає мені більше любити або більше робити якихось файних справ, то, напевно, щось треба з цією роботою робити.
Напевно, треба з цією діяльністю щось робити, з цим навчанням, з цим служінням. Якщо немає розвитку, мусить бути поступ. Тобто мусить бути розвиток, мусить бути розквіт. Якщо його нема, то треба або міняти діяльність, удосконалювати, змінювати, видозмінювати, або повністю перейти <laughs> на інше поле, перейти до зовсім іншої діяльності. Тому натхнення вам, трудіться. Пам'ятайте, що ми також перемагаємо, ми також йдемо до перемоги тоді, коли працюємо над собою. Ми також йдемо до перемоги тоді, коли не втрачаємо дня для того, щоб щось не пізнати, не почерпнути, поділитися, для того, аби справді, ну, хоча б на міліметр зрости. А потім також, якщо у цьому, в чому ти зараз перебуваєш, в цьому стані, роботі, служінні, діяльності, навчанні немає зміни, то сміливо або щось змінюй у ній, або змінюй взагалі поле діяльності. Тому тримаємося, боремося, працюємо над собою. І нехай наш поступ буде людям не просто видний, а очевидний. Дай Боже. Будьте благословенні, гарного тижня, майтеся файно і мир вам!